У 2021 році президент України Володимир Зеленський змінив своїм указом дату, і сьогодні, 12 серпня, ми відзначаємо День молоді зі всім цивілізованим світом, бо саме у 1999 році це було встановлено Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. І в першу чергу я хочу привітати нашу молодь зі святом. В першу чергу я хочу подякувати нашим молодим людям за те, що вони тут, за те, що молодь тут, в Україні, залишається попри страшну війну, яку продовжує Російська Федерація проти України та українського народу, за те, що молоді люди тут, в Україні, в силах оборони, в Збройних силах України захищають та боронять нашу державу, за те, що молоді люди тут, в Україні, працюють, сплачують податки, відкривають бізнес і підтримують економіку України, за те, що молоді люди навчаються, створюють свої родини в Україні та все ж таки, попри складні умови, продовжують мріяти. У Міжнародний день молоді сьогодні по всій території України проводять різні такі активності, в більшості в регіонах, де не йдуть такі активні бойові дії, і це в першу чергу молодіжні форуми. Такі вже молодіжні форуми відбулися у Львові, сьогодні будуть проходити у Дніпрі, завтра, для прикладу, у Вінниці. В рамках молодіжних форумів збирається молодь і спільно з представниками влади, спільно з молодіжними лідерами, громадськими активістами, з представниками місцевої влади напрацьовує певні напрямки і бачення подальшої молодіжної політики. Також це нетворкінги, в рамках якої молоді люди можуть знати певні можливості, про певні можливості, гранти, обміни та стажування. Ну і це різні благодійні акції за участі молодих людей на підтримку Збройних сил України. А сьогодні відбудеться така головна подія у Києві – молодіжний всеукраїнський форум «Молодь тут», в якому візьмуть більше ніж 800 молодих людей з різних регіонів України. Важливо, що у форумі візьме участь президент України Володимир Зеленський, і молоді люди зможуть особисто задати питання президенту. Також у форумі візьме участь Кабінет міністрів України, різні посольства, міжнародні фонди, і молоді люди зможуть комунікувати спільно з представниками влади і напрацьовувати стратегію, якою вони бачать Україну протягом 10 років.